Сьогодні відбувся форум сімей. Цей форум з'єднав всі сім'ї воєдино, десь побачити, що тематика сім'ї вона є актуальною. Це стало свідченням тим, що приїхали люди зі всіх регіонів України. Тобто можна було побачити, як північ, схід України, захід України, південь України об'єднало нас одне, що це є сім'я, родина. На форумі було присутніх понад 130 сімей, що знову ж таки є добрим свідченням того, що люди хочуть об'єднуватися, шукають для себе провіду, щоб збагачувати своє подружжя, збагачувати свої стосунки одне з другим, а також своїми дітьми і давати, ділитися тою радістю, яку вони отримують одне від другого.
Даний форум, форум родини, який відбувся, є таким знаковим явищем. Він показує, що є способи, є шанси зберегти сім'ї, які мають кризи або які навіть вже розпалися. Ну, світ зараз, знаєте, важкий, не сприяє єдності родини. І Господь дає можливість якось сім'ю зберегти. І не тільки зберегти, але є назва форуму «Подружнє життя, сповнене радістю». Тобто не тільки зберегти, але бути щасливим в тій сім'ї. І я радий дійсно, що є в нас такі сім'ї, є такі пари, які знайшли той справжній сенс подружнього життя, є щасливі в тому житті і діляться цим своїм щастям, цим досвідом, як бути щасливим в родині з іншими. Ну, а це можливо таки, коли буде учасником родини Господь. Реальним живим учасником, не формальним, а реальним живим учасником їхньої кожної родини.
Дуже дякуємо за проведення такого форуму. Найбільше запам'яталося це, що є стільки рухів християнських всяких для родин. І думаю, що ця кількість буде надалі зростати, тому що кожен рух має якусь свою нішу в церкві, тобто якісь своє покликання, можна так сказати. Такі форуми, це, по-перше, дає додаткові так як знайомства, дає так як оаза, можна сказати, що от нас багато є. Ми не одні такі, знаєте, в тому світі загубленому, що сваримося, але все рівно йдемо, наприклад, сваримося, миримося, так, якісь труднощі долаємо сімейні, подружні, але йдемо тою дорогою до Христа і, відповідно, досвідом діляться люди.
В минулому році ми були єдиною сім'єю з Дрогобича. В цьому році Дрогобич представлений дуже гарно.
Я з Харкова приїхав. Ми з жінкою вже ну, десь з рік відкриваємо для себе і для всіх харків'ян, з якими спілкуємося, Західну Україну по-новому. Ті, з ким я зустрічався, спілкувався, вони насправді живуть любов'ю. Так, не показують любов, не демонструють її, не вчаться там якось її виражати, а саме живуть любов'ю. Є побажання провести наступний форум на Сході. Це буде допомога, якої Схід, ну, на мій погляд, дуже потребує.
Ну, ми в перший раз на такому форумі, і особисто мені було корисно тим, що ми побачили різноманітність і чим живе церква. Тому що те, там, де ми служимо, на Харківщині, нашому харківському екзархаті, в принципі, схід України, він бідний на такі речі. І, можна так сказати, до нас просто не доходить інформація ні про те, що робиться, ні як воно. А якщо вже й доходить, то через треті, десяті роки ми просто-напросто голодні на такі справи. І мені особисто було приємно тим, що ми побачили, що у нас є, з чим можна працювати, які є напрямки, рухи, що можна вибрати, що ближче нам, саме там специфіка для нашої роботи на сході України. І просто для мене важливо було почути досвід, обмін і багатство того, що є.
Мали ми можливість наодинці поспілкуватися і так щиро, відверто повідповідати на запитання, які, можливо, дуже рідко постають перед нами, чесно сказати одне одному, що мені в тобі особливо подобається, за що я хочу тобі подякувати, бо переважно ми обговорюємо якісь такі побутові справи, речі такі поточні, а для дійсно важливих речей, але які є не першочерговими, тобто не терміновими, часу залишається дуже мало або не залишається взагалі. І тут була можливість так щиро собі наодинці побути, сім'ям їхати і дивитися, наскільки праця в таких спільнотах, в таких рухах допомагає зростати, допомагає будувати сім'ю, відкривати одне одного і дійсно жити таким щасливим подружжям, радісним подружжям, з Богом в подружжі і насолоджуватись життям.